За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
На Дніпрі загинув голова адміністрації президента Андрій Таранов. Трагедія сталася 18 вересня, але вже другу добу поспіль спливають шокуючі подробиці. З'явилося і відео із місця подій. За попередньою версією, яку озвучили слідчі, Андрій Таранов катався на водному скутері, але в якийсь момент не впорався із керуванням і на швидкості влетів у баржу. Чоловік загинув на місці. Як видно на відзнятих матеріалах, скутер діставали із води краном. Його відправлять на технічну експертизу. Прибережну територію огородили стрічкою. На місці працювало з десяток поліцейських.
Плавзасіб, яким він керував, а саме скутер, здійснив зіткнення з іншим плавзасобом. Утім, всі деталі і повну картину можна буде скласти після проведення всіх експертиз, зокрема і експертизи зокрема і технічної експертизи транспортного засобу, яким, власне, управляв Андрій Таранов.
Свідки трагедії розповіли журналістам деякі деталі аварії, однак що стало причиною трагедії, достеменно не знають.
Но я услышал звук. Вот, я повернулся на звук, посмотрел, уже баржа, ну, мотоцикл был уже врезан в тягач. А потом уже, как выяснилось, начали доставать человека.
В адміністрації президента розповіли, що в неділю Андрій Таранов ще перебував у відпустці. Уже в понеділок повинен був вийти на роботу. Президент України Петро Порошенко прокоментував загибель підлеглого на своїй сторінці у Фейсбук.
Жахлива звістка про смерть Андрія Таранова заскочила мене у літаку дорогою до Нью-Йорка. Андрій Іванович, що в силу службових обов'язків, що в силу свого характеру, належав до кола людей, які роблять свою справу впевнено і професійно, без зайвого галасу.
Андрія Таранова призначили заступником голови адміністрації президента 26 грудня 2014 року. Він відповідав за роботу з правоохоронними органами. До цього обіймав посаду першого заступника начальника департаменту контррозвідки СБУ. В поліції попередньо кваліфікували справу як порушення чинних правил на транспорті.